Виконання розвороту на цьому кінці п'ятого маршруту, яким чином відбувається. Слідкуй, пішоходи можуть з'явитися з правої сторони. Нема, тому що стоїть порушник прямо перед пішохідним переходом. Так, заїжджаємо лівими колесами на проривчасту лінію розмітці. Отак от, отак от з лівим поворотом. Їдемо, слідкуємо, поки передостання лінія не скриється, ми катимося. Ще, ще, ще. Ось так. Стоять. Все. Кермо. Можеш повертати.
Безпосередньо перед маневром.
Слідкуй, слідкуй. І пішли, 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 пішли. Ми встигаємо, не заважаючи. Обережненько. Виравнюємо швиденько кермо і поїхали. Слідкуємо пішохідний перехід, справа, зліва нікого нема. Повільно перекатилися і паркуємося з правої сторони біля АТБ під кутом. Рано вмикнула. Тут заїзд на прилеглу територію, до парканчика оцього металевого доїжджай. Вмикай правий поворот і повземо 10 км на годину.
Угу.
І слідкуємо. Буде місце, заїдемо. Не буде, значить не буде заїжджати.
Буде місце.
І обережненько, обережненько так. Своєчасно. Так, з правим поворотом заїжджаєш, чудово. Так, чудово, чудово. Повне припинення руху. Що робимо?
Фіксуємо автомобіль.
Застосували і вимикаємо. Чудово. Починаємо рух. Вмикаємо відповідне правий показчик повороту. Реверс, вимикаємо стоянкове гальмо і слідкуємо в маленьке віконце, щоб побачити ото задній край з ровними колесами.
Задній хід.
Ну, виїжджай, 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 виїжджай. Так, коли проїдете заднім маленьким віконцем пасажирським, кермо до упора в ту сторону, куди треба їхати.
Угу. Я вже бачу там автомобіль.
Повернути до упора треба колесо. І виїжджайте потихеньку. Вільна перша смуга. Поки не вийдеш, тримаєш кермо. Зупиночка, поворот лівий, передача драйв і кермо. Слідкуй уважно і по першій смузі. Поїхали. Чудово.